І усім привіт, заліплеємо на конференції номер 60, які будуть кінцеві події в шостому сезоні, ми розпочнемо. Почнемо з того, що в шостому сезоні більшості ще лишилося десь, ну, більшості, що 15 серій до кінця шостого сезону Трійні Пригоди, і більшості за тих 15 серій може статися більше подій, які, ну, або появляться якісь персонажі там, або ще щось станеться, але що може статися в кінці шостого сезону, або які можуть події статися, це або більшості розкриття персонажів, які ще були не розкриті по перший, шостий сезон, і в більшості в шостому сезоні з цих 15 серій, які будуть в більшості розкриватися, то там буде або розкривати персонажів, або ще що може якби статися за цих 15 серій, це або появляться якісь нові персонажі, які в більшості були ще якби появився в, ну, які були в більшості ще розкриті персонажі в, ну, ще за що в більшості ще в 15 серії, це був в більшості Льюіс, ну, Леос там в більшості був розкритий і став в більшості союзником по Колореплеєру в кінці, в 15 серії шостого сезону і Трійні Пригоди, і тому в більшості, що можна чекати за тих 15 серій, це або розкриття персонажів, або появлення нових персонажів, які можуть в більшості вплинути на фінал шостого сезону, або ще що може стати, це якби новий артефакт, який може більшості вплинути на шостий сезон, або на самі серії, або на сам фінал шостого сезону може в більшості вплинути, і в більшості, що цей артефакт буде дуже важливим в більшості за цих 15 серій, або в більшості в самому фіналі шостого сезону він буде дуже в більшості важливий. Ще що може в більшості стати за шостий сезон, це, ну, в більшості смерть персонажів, це Гевітора, ну і там ще інші персонажі можуть в більшості померти в шостому сезоні, але може або це буде не повна смерть, або їх в більшості закриють, або він справді в більшості помре. Ви знаєте, хто це може померти, це Гевітор. Ще що може в більшості статися за шостий сезон, це в більшості, що нові союзники, це, ну, в більшості Леос, який став союзником в 15 серії, і там може появитися ще одні нові союзники за цих 15 серій, це або такі персонажі, які ми більшості не будемо такого чекати, що вони стануть більшістю союзниками головних героїв, або це може бути такі персонажі, які були більшості чекати, що вони стануть більшістю союзниками до Колореплеєра, тому я можу сказати, що це якби було просто вгадати і все. І ще можна ще чекати в шостому сезоні, що там може появитися персонажі з Pro Player Пригоди, це або негативні персонажі, або позитивні, або нейтральні персонажі, які або Більшість, з ким вони можуть взаємодіяти, це з лиходієм, головним героєм або з іншими персонажами. Більшості, що там може більшості, які можуть персонажі появитися з pro blue player Пригоди, або лиходії, або прості персонажі, які були в pro blue player Пригоди. Але в більшості появився новий персонаж, який був в pro blue player Пригоди, це в більшості Едрік, який був в, ну, король Візарі, який був в шостому сезоні, був в перших сезонах pro blue player Пригоди, і в більшості, що сам персонаж в більшості був показаний позитивно, але потім він стане в більшості на сторону Несер. Я думаю, будемо закінчити конференцію. І усім до побачення, з вами Полівеймаджі, всім goodbye!